Ну що, друзі, до нас нарешті прийшов сніжок. Його небагато, але це вже трішечки так душу зігріває, так як скоро вже різдвяні свята. Але все переживаємо і хвилюємося за наших захисників, за наших хлопців, тому трішки так і сумненько стає на душі. Ось так. Так що у нас ранкова поранка, вам гарного перегляду. Придбали по місцю ось три тюки. Це два люцерни і одна конюшина. 80 гривень один тюк, але тюки такі немаленькі. Такі, можна сказати, як двойні. Дуже гарні, сіно сухеньке, запашне, ніде не запаряне. Ну, люцерна трішки інша. Тут більше так палок, але ну, це люцерна, вона висипається. Але гарні тюки, такі добре спресовані. Мені подобається. Ну, ось так дала по жменці кроликам, рижунчику дала. Це дала конюшину. І будемо бачити. Бо сіна у нас цьогоріч трішки маленька, то свинкам, то кроликам. Ось так. Ось, кожному роздаю. Ця так гарненько зразу присмакувалася. Ну, будемо бачити. Їдять гарно. Перебираю, щось собі виберуть. Ну і так само Сніжці дала. Присмаковуються дівчата, хлопці. Думаю, буде все добре. Кукурузка, люцерна, дай. Так будемо зимувати. Зерно постійно. Щоб ви розуміли, ці маленькі штрунтільки вже позалазили в корито і їдять з мамочкою. Щось там стараються, так що вже скоро-скоро будемо їх відлучати. Приїздили батьки і подарували мені на день народження мішок цукру. Ну, це була моя ініціатива, тому що цукор – це таке стратегічний запас, як то кажеться, тому таке було <laughs> рішення. Ось так. Так що на зиму ми з цукром з хлопцями. Ось так. Також тато віддав свою стареньку бензопилу, йому брат подарував нову, а ось цю стареньку віддав мені, потрібно завести в ремонт. І нехай в господарстві буде. Так як тато нею не користується, вона в нього просто лежить. Ну, думаю, що щось зробимо. І буде ось така в нас річ. Ну і на цьому мої подарунки не завершилися. Ось качур мені подарували. Це подарували мені куми. Теж була така домовленість.
Всі снідають. Галасу цілий ранок. Ось такий це молодий качур. Качечка моя. Ось така качечка. Каченята лишилися без мамки, тому що... Тихо! О, бойня завжди. Каченята лишилися без мамки, тому що наша вівчарка її загризла. Ось ці вчора цілий день чубрилися, ну і зараз, відповідно, не можуть заспокоїтися. О, дивіться, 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 дивіться. Бої без правил. І ще один подарунок, це теж куми, молода індичка і індик. Так що до ось цієї мадам думала індиків вже не тримати, але щось передумалося. Може, дасть Бог, все буде добре і будуть у нас індики. Дивіться, як чатує півня. Хрюндільки з мамочкою вже їдять в одному кориті. Хтось мені написав, що солому їм підкидати, соломи в них досталь. Просто вони її і стоптують, і <laughs> переїдають, і все на купку. Так що всі їдять, всі гарненькі. Ще якийсь тиждень, де вже буду відлучати, бо свинка починає худати. Ну, ще не зовсім, але вже. Ось так. Такі чорномазики. Хто не знає, це в'єтнамські свині, а свинка в мене в'єтнамка з, боже, вже забулася. З пуховим кабанчиком спарована. І це поросятка вийшло таке. Ось так. Ну, ось такий у нас сьогодні ранок. Сонечко світить. Вибачаюся за запізнення з виходом відео. Ну, але то нічого страшного. Хто чекає, той завжди дочекається. І по поводу дрів. Ті, що мені трішки раніше привезли, за них заплатила я 5400 гривень. Там було дві пачки. Так що раніше це був не секрет, просто справді я не знала, яка ціна, тому що директора не було. Ціна ця дешевша, так як я там працюю. А для звичайних людей, ну, Коефіцієнт трішки більше, тому не можу сказати, яка ціна, але чула від інших людей, що плюс-мінус машина дрів 8 тисяч. Ну, але дивлячись ще, які дрова, тому що там є різні категорії самих дрів. Так що ось так. Дровами задоволена, палимо, трішки порізали, трішки ще лишилося, то буде в наступних відео. Так що всім дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Будьте здорові, не хворійте. Я вже збираюся на роботу. Хлопці до школи, Станіслав трішки вдома, прихворів, але вже набагато краще. Так що ось так, сезонні захворювання в нас не оминули. Так що ось такі в нас справи. До нових зустріч. Па-па-па-па. Всім тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і будьте здорові. Па-па.